Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 664 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання розкласти на множники. Починаємо з першого. Х квадрат мінус 6х плюс 5. Наше завдання розкласти хоч один із доданків так, щоб ми могли розкласти на множники. Я пропоную х квадрат залишити без зміни, а мінус 6х розкласти на мінус х мінус 5х. В сумі буде давати мінус 6х, так, плюс 5. Дорівнює. Добре, х квадрат – це буде наша перша парочка, мінус х, так, мінус перед дужками, отже, в дужках змінюємо знаки на протилежні, тобто 5х мінус 5. Дорівнює. Із перших дужок ми можемо х винести за дужки, залишиться х мінус 1. А з других дужок 5. Залишиться також х мінус 1. Тобто х мінус 1 у нас спільне, а в других дужках залишиться х мінус 5. Добре, перше є, друге. У нас х квадрат мінус х мінус 6 дорівнює. Розкладаємо х квадрат без зміни, а мінус х ми можемо замінити на плюс 2х мінус 3х. Так, при додаванні буде мінус 1, тобто мінус х і мінус 6. Так, дорівнює. Так, подумаємо. Перша парочка х квадрат плюс 2х. Друга мінус перед дужками, тобто змінюємо знаки на протилежні, плюс 6. З перших дужок х можемо винести за дужки, так? Залишиться х плюс 2. І другі дужки 3 можемо винести за дужку, залишиться х плюс 2. Отже, х плюс 2 у нас спільне, х плюс 2, а другі дужки у нас будуть те, що залишиться х мінус 3. Так, є. Так, добре. Давайте третє. Х квадрат плюс 2х мінус 15 дорівнює.
Так, нам треба розкласти 2х на плюс 5х мінус 3х. І мінус 15 записуємо без зміни. Дорівнює. Так, перша парочка буде х квадрат плюс 5х. Друга мінус перед дужками. Змінюємо знаки на протилежні 3х плюс 15. Дорівнює. З перших дужок х виносимо за дужки, залишається х плюс 5. Мінус. З других дужок 3. Залишається х плюс 5. Отже, спільне у нас х плюс 5, а в других дужках те, що залишилось, х мінус 3. Так, і останнє четверте. А квадрат плюс 5аб плюс 6b квадрат. Так, розкладаємо 5аб. А квадрат плюс 3аб плюс, у нас усі плюси, тут бонус нам такий, так? 2аб плюс 6b квадрат. Без зміни дорівнює. З перших дужок ми можемо а винести за дужки. Залишиться а плюс 3b. Так? Добре, плюс. А з других дужок 2 виносимо за дужки, 2b. Так? Залишається а плюс 3b. Отже, а плюс 3b у нас спільне, так? А в других дужках у нас залишається а плюс 2b. Так, правильно. Так, це буде розв'язок. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!